Всім привіт! Повним ходом йде весна, але в мене закінчились косметичні засоби, якими я хочу з вами поділитись. Ось вони, мої пусті банки за місяць березень <laughs> 2024 року. Почну з одного засобу, який не є пустою банкою, який я просто віддаю. Це ось такий серум від бренда Merit. Я сподівалася, що цей серум мені дуже добре піде, про нього такі шикарні відгуки. Це такий двохфазний серум, як бачите, він розходиться на дві фази, одну олійну і серум ось тут, його потрібно взбовтувати, і ось така виходить рідина, яку ви наносите на своє обличчя. Як бачите, я використала деяку кількість цього засобу, але в мене з ним не склалось. Якщо у вас жирна, схильна до комбінованості чи до жирності, ні, правильно казати, комбінована, схильна до жирної шкіра, ви знаєте, що переважно всякі масляні засоби нам не заходять. В цього ж засобу досить легка консистенція, і я думала, що цей засіб тепер з моїм віком, як я стаю старшим, мені зайде через цю легку консистенцію, через ненав'язливість, і насправді засіб дуже приємний в використанні, хоча помпа поганенька, вона плюється, але потрібно на все лице нанести буквально 2-3 нажаття, але треба зловити їх так. <laughs> І сам засіб чудовий, але мені здається, що, по-перше, він подразнює мою шкіру, тому що в мене останній час проблеми з чутливістю шкіри на шиї і зоні декольте, і я пов'язую це з двома чинниками, один з них це цей серум, і друге, мені здається, він забиває мені також пори, особливо на підборідді і в зоні щелепи. <laughs> Тому навіть якщо це не так, ці думки псують мені враження і досвід <laughs> від користування цього засобу, тому я просто віддам його в добрі руки. Якби мені не було кому його віддати, я би використала його на тіло, наприклад, на ноги цей засіб добре би пішов. Дорогий, звичайно, засіб для ніг, але він би не пропав, але я знаю людину, якій цей засіб добре підійде. Наступний засіб – це моє розчарування, це масло для душу від Sephora з запахом коконата, кокоса. Я купила це масло, тому що думала, це буде бюджетний аналог мого улюбленого масла від L'Occitane. Всі ми знаємо, це популярне масло, воно феноменальне. Я закінчила кілька упаковок того масла і сподівалася, що це масло буде схожим, але абсолютно ні. Ні запах, ні текстура, ні використання. Я навіть не чую його нормально зараз з упаковки. Запах дуже слабкий, він зовсім не затримується на шкірі, ще він мокрий тут, б, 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 б.
І він не зволожує шкіру, він її не сушить, так як звичайний гель, але також і не привносить ось це обволокуюче, приємне таке luxury відчуття, тому не рекомендую ці масла. Я навіть не знаю, чи вони досі продаються на сайті, в принципі, але не вишукувала, тому що не збираюсь його купувати. А тканинна маска з муцином равлика, <laughs> не Павлика, равлика від The Siam. Подобаються мені такі маски, люблю їх час від часу використовувати. Вони добре заживляють шкіру, приводять її в порядок. Муцин равлика – це просто феноменальний засіб для тих, в кого є схильність до висипань на шкірі. Муцин набагато швидше заживляє різні ранки, подразнення, якісь непорозуміння, які викликають навіть сухі шкіри. Цей засіб підходить всім, в принципі. А такі тканеві маски дуже приємно використати раз в п'ятирічку для такого спа-ефекту, для відпочинку для себе. Мій улюблений шампунь для шкіри голови – це сольовий шампунь від Christophe Robin. Я люблю цей засіб тим, що він шикарно пахне, тим, що він дуже добре, досі шикарно пахне, очищує шкіру голови, але він сушить довжину волосся, тому перед тим, як використовувати такі агресивні соляні шампуні, я наношу на своє волосся на всю довжину масло. І воно тут в мене, до речі, також закінчилось. Це моя маска така масляна до миття, я наношу її на довжину волосся, щоб моє волосся захистити від сухості. Тоді я мию голову з таким шампунем, він дуже добре проскрабовує, все вичищає, все до скрипу. І також вимиває ось це масло. Це масло від OGX з кокосовою олією. Це з їх лінійки саме густе, саме таке термоядерне масло. Тому якщо у вас волосся дуже тонке, я б його не рекомендувала. Там є більш легкі консистенції з цієї лінійки. Але тут 100 мл, до речі, це тобі не знати що. <laughs> Я це масло не рекомендую наносити на мокре волосся після його миття, тому що воно дуже важке, з ним просто нереально не переборщити. Але це бюджетний засіб, який чудово доглядає за довжиною волосся, тому що для шкіри голови і для довжини волосся потрібні різні доглядові засоби. Пішли далі по волоссю. Маска від Макадамії, Macadamia Natural Oil називається вона. Deep Repair Mask. Я використала кілька таких тюбиків. Дуже сильна віддушка в цій маски для волосся. І мені здавалося, що вона дуже класна. Поки я не закінчила ось <laughs> цей бідончик. І я, напевно, не буду до неї більше повертатись. Я не бачу від неї такого феноменального ефекту більше, чи, можливо, раніше не було таких хороших засобів, які би Покривали ось цю маску. Зараз в мене прекрасні кондиціонери і маски, які перепльовують цю маску. Я це бачу по розчісуванні свого волосся, по тому, наскільки довго воно зберігає свій здоровий вигляд і як воно блистить. З цією маскою в мене такого не було, вона добре доглядає, але вона не доглядає настільки добре, що мені хотілося б бігти і брати її знову. Ось так змінилась моя думка з часом після використання, і це також буває. Якщо у вас шкіра голови не жирна, я рекомендую ось такий шампунь від Dove з кокосом, і все з кокосом щось. <laughs> З кокосом він називається шампунь Anti-Dandruff, ніби від лупи, але насправді це дуже хороший зволожуючий шампунь. Я ним користувалась іноді, коли я використовувала спочатку сольовий шампунь, як мій перший етап очищення, потім я використовувала цей Dove. Потім я перейшла лише на цей, як перший і другий крок, тому що я зрозуміла, що з маслом моя довжина захищена, мені більше не потрібно було переходити на щось таке більш зволожуюче, але я дуже рекомендую цей шампунь, він дуже хороший, напевно, найкращий зі всього по догляду за волоссям від Dove. Мій улюблений CeraVe, як завжди, ще один бідон, буду використовувати завжди все життя, поки <laughs> в мене цього життя є. Далі, що ще? Ще для волосся. Для чого я взяла цей крем, не знаю. <laughs> Тому що ми говоримо ще про волосся. Лише один засіб в мене залишився. Це ось такий leave-in кондиціонер від Kerastase. Це крем для кучерявого волосся. І в мене це була мініатюрка, як ви бачите. Мені було цікаво його спробувати, тому що цей засіб обіцяє зволоження і підтримування кудряшок. У мене волосся, в принципі, натуральне, більш кудряве, ніж ви зараз бачите. Я його просто розчесала і всі кучеряшки розвалились. Але мені завжди не вистачає в моїх хвилях, як це, definition, коли вони більш такі закручені чи що. І мені хотілося, щоб цей засіб мені це давав, але цього не сталося. Це дуже посередній продукт на моєму волосі, він не спрацював, він не зволожував, не підкручував. Звичайна вологість повітря підкручує моє волосся більше, ніж цей засіб, тому я його не рекомендую. Добре, що в мене була мініатюра. Мій улюблений серум для обличчя, ще одна мініатюрка в мене пішла, це Good Genes. Обожнюю цей серум для тих, в кого шкіра схильна до висипань, особливо до ось цих противних таких мілких висипань, коли ніби чи забиті пори, чи якась реакція.
Коли вони з'являються там на пару днів і йдуть, їх там не видавиш, нічого з ними не зробиш, просто потрібно вичекати. З цим засобом ці висипання проходять набагато швидше. Для обличчя я також закінчила ось такий балм для очищення макіяжу від Beauty of Joseon. Давно його придбала, нарешті дійшли руки. Ось так відкривається ця упаковка, нічого там немає. Дуже пристойний засіб. Змивав макіяж, змивався чудово, претензій абсолютно нема, ні до ціни, ні до якості, але я зараз перейшла до свого останнього засобу від Clinique Take the Day Off, також в такому форматі твердому. І Clinique мені подобається більше. Я завжди виступаю за те, що корейська косметика чудова за свою ціну і за свою якість. Вона набагато краща, ніж любі засоби <laughs> не корейські. Але в цьому випадку я, мабуть, все-таки буду притримуватись думки, що Clinique краще. В того засобу набагато приємніша текстура, більш така luxury. В цього засобу була текстура більш така силіконова, просто от як робоча конячка. Працює цей засіб на 100%, це так, але більше задоволення приносить мені Clinique. Закінчилось в мене два креми для обличчя. Перший з них це Peter Thomas Roth, це гіалуроновий Cloud крем. Звичайний крем з гіалуроновою кислотою, нічого в ньому такого немає. Він легкий, він не нав'язливий, він для тих, кому подобаються легкі гелеві текстури, коли не відчуваєш крем на шкірі. Він насправді під все підходив, добре лягав під макіяж, але він задорогий на те, що він робить, чи, можна сказати, навіть не робить. Це звичайний гідрогелевий крем. Можна купити такий від CeraVe в 3 рази дешевше і користуватись задоволенням. Він мені попався в подарунок з покупкою патчів 100 мільйонів років назад, нарешті я його закінчила. Але наступний крем, один з моїх самих улюблених, це Fresh крем з лотосом. Це феноменальний крем з такої посередньої люксової категорії. Це не крем від Caudalie. До речі, Caudalie в останній час тут, не знаю, піднялись ціни, як не знати що. Це такий посередній бренд, який не з бюджетних, не з самих luxury. Але мені подобається цей крем його ефектом. Він поглинається шкірою, він більш з таких досить насичених кремів, але він не залишає ні жирного відчуття на моїй шкірі, ні якихось розводів жирних, ні подушку не витирається, тому що він в мене нічний. І я можу його нанести і навіть походити в день, що для мене багато чого варте, якщо я можу використовувати крем і як нічний, і як денний. Дуже рекомендую, це знову ж таки не моя перша упаковка, буду брати знову. Моя улюблена сироватка з вітаміном С від Sunday Riley. Звичайно, Це мій останній флакон. Поки що не буду купувати знову, хочу закінчити всяку мілюзгу, мініатюрки, які в мене залежались і так далі. Але дуже сильно рекомендую, ви знаєте, як я люблю цей вітамін С, від нього насправді видно різницю і видно досить швидко. З цим вітаміном С моя шкіра рівніша в тоні. Не хочу сказати яскравіша, але вона така сяюча, як ніби я виспалась і випила всі свої вітаміни, і води напилася, <laughs> і позаймалась в спортзалі. Хоча, в принципі, це все, що я і так намагаюсь робити. <laughs> Але це вітамін С, цей елемент підкреслює, додає шкірі такого здорового вигляду. І ще два засоби. Чомусь все в голубих тонах в мене сьогодні. Це цікавий засіб, також від Sunday Riley, тут все стерлось уже. Це сироватка для шкіри навколо очей з ретинолом. Але це ретинол-комплекс, тобто в ньому підмішані багато інгредієнтів. Я не знаю на 100%, що собою представляє комплекс замість просто ретинола. Я просто розумію, що він не настільки насичений, не настільки агресивний. Сенс цієї сироватки в тому, я там все вилизала, щоб її нанести під очі і поверх неї нанести крем для того, щоб запобігати появі зморщок. Тут є ось такий аплікатор, яким ви в теорії можете розподілити крем. Я ним не користувалась, мені не зрозуміло це воцгання. Я люблю нанести на палець і похлопуючими рухами вбити цей крем <laughs> легкими похлопуючими рухами, вбити цей крем в шкіру навколо очей. Ця сироватка по своїй текстурі досить легка, але вона дуже насичена, вона ніби залишає такий дуже зволожений ефект на шкірі навколо очей. Я навіть коли протирала інколи пальцем, сходить такий, як жирне, жирне таке відчуття. Тому я не повернусь до цього засобу, мені подобається він в теорії, але на практиці він мені виявився заважким і мені не хотілося користуватись ним увесь час, особливо в теплий період року. І крем від Bath and Body Works з гіалуроновою кислотою. Це такі кремики, які вони там продають на касі. Можна пройти повз стенди і придбати цей крем. Я купила, не купила, я отримала його в подарунок з покупкою. Що це моя тут свічка плюється? І хотіла спробувати саме цей, тому що в ньому немає віддушки. В мене останнім часом час від часу проявляється побічна реакція шкіри на різні агресивні віддушки в косметиці. І цей крем все рівно чимось пах таким просто косметичним, нічим конкретним, але він дуже посередній. Ці креми, вони більше для розваги, ніж практичні. Наносиш їх на руки, так вони приємні, так приємно пахнуть, а через півгодини знов потрібно наносити. Тому це такий крем, розвага, але не щось насправді практичне. Я думала, в мене досить небагато пустих баночок в цьому місяці, але коли стала про них розповідати, виявилося, що їх достатньо. Пишіть в коментарях знизу, що закінчилося у вас, що ви зараз закінчуєте, що ви думаєте про ці засоби, які я вам порекомендувала чи показала. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.